Великодній тиждень в Житомирі розпочався виступом в обласній філармонії Тамбовського камерного хору імені Сергія Рахманінова, що завітав до нашого міста в рамках проведення п'ятої міжнародної пасхальної асамблеї.
Організатор цієї асамблеї, доктор мистецтвознавства, професор, член-кореспондент, ректор Національної музичної академії Володимир Іванович Рожок. Ну, ми, колеги, спілкуємося дуже часто з ним. От, і він якраз вибрав наше місто, наш Житомир. Ми зізвонилися, мали розмови. І от такий колектив приїхав до нас.
Про хоровий фестиваль, що вже традиційно весною проходить у Києві, поділився художній керівник і головний диригент Тамбовського камерного хору Володимир Козляков.
Сейчас на Украине, в Киеве, проходит пятый пасхальный хоровой фестиваль, в котором принимает участие огромное количество хоровых коллективов, не только вот наши из России, но коллективы из Норвегии, коллективы из Белоруссии, многие украинские коллективы.
Репертуар хору складає понад 400 музичних творів – від хорових мініатюр до опер і ораторій, російська і зарубіжна класика, духовна, старовинна та сучасна музика.
Поем литургию Рахманинова, нашего земляка тамбовского, великую музыку благословенную. Вторая часть – это вот как раз выступление «Пятого океана», в котором я тоже пою. И здесь наша музыка тоже очень разная. Мы поем и романсы, и джаз, и эстрадную музыку.
Гучні оплески та шанування прихильників. Саме так віддячив житомирський глядач російському камерному хору, з нетерпінням чекаючи нових зустрічей.